От, власне, про що ми сьогодні розпочинали розмову, те, що розлітається соцмережами і має багато обговорень, покажемо і вам, якщо не бачили. Відео з гучного святкування, благодійного, як зазначають організатори святкування в будинку вчених студентів Українського католицького університету.
My dreams, I have a plan. If I got me a wealthy
Насправді, от така голлівудська вечірка трапилася, кажуть організатори, тепер пояснюють вже свою позицію того, що вони збирали гроші на Збройні Сили України, на певну бригаду. 300 гривень коштував вхідний квиток на цю вечірку, тобто це не дискотека, а вечірка, так, і зібрали 30 тисяч гривень, які відправили на Збройні Сили України. Проте, чи доречно у такий спосіб збирати гроші, сьогодні важливо почути думки багатьох впливових людей, зокрема і тих, хто дотичний до військової служби.
Та, ну і знаєш, Наталю, я так думаю, що в принципі ми вже коли готувалися до ефіру, ми дуже активно обговорювали в нашій редакторській групі цю подію, яка відбулася, і так і різні думки лунають з приводу того, чи було доречно, і що найперше зауважують користувачі соціальних мереж, у тому числі, це те, що ця вечірка трапилася на наступний день після того, як сталася трагедія в Умані. І дуже багато закидів лунає з приводу того, а чи варто було, поки триває рятувальна операція, поки вся країна в жалобі, організовувати таку вечірку, навіть якщо вона з благих намірів. Про це все будемо говорити, звичайно ж, обговорювати, чи доречні такі вечірки, як їх, можливо, правильно проводити, щоб, можливо, в суспільстві не виникало таких контроверсійних думок, і ми все-таки прийшли до якогось певного консенсусу, так, бо життя продовжується, і військові, зрештою, теж про це говорять, що життя продовжується.
Розуміння, так.
Це така, ну, молодь, так, вона хоче відчувати, ну, життя, так, і не позбавлятися цих всіх.
Ну і тим паче хлопці і дівчата з передової кажуть про те, що вони і за життя борються для того, щоб ми тут в тилу, окрім того, що допомагали, вони могли відчувати нашу опору, могли і жити життя. Андрій Гнатуш, військовослужбовець, думка ваша яка конкретно про цю вечірку, нібито благодійну, але все ж таки гучну.
Війна – це сльози, війна – це кров, війна – це боляче. Але це заради їхнього майбутнього. Особисто я не маю нічого проти, щоб діти побавилися, але вони мають розуміти ціну от їхнього цього спокійного вечора. Вони повинні розуміти відповідальність, яка лягає на їхні плечі у відбудові нашої країни в завтрашньому дні. І вони повинні цінувати оцю можливість. Є різниця між форматом, коли це подія року, і вони, наприклад, відгуляли якийсь свій випускний, або молодята відгуляли весілля. Так, це є подія, і заради цього ми тримаємо це на своїх плечах. Але завтра вони закатують рукави і працюють на обороноздатність. І вони, розуміючи наш внесок в їхній спокій, в їхні вчорашні посмішки, вони розуміють, як вони будуть працювати для того, щоб підтримати нас. Оце моя особиста думка. Не треба боятися. Війна – це не лише страх. Війна – це період, коли ти починаєш краще розуміти, що таке вартість життя. Ми повинні цінити оце кохання, оці миті, оцю насолоду. Ми занадто довго проживали оці будні зранку до вечора. О, за рахунок оцього гостроти ми маємо переосмислити цінності завтрашнього дня. І воно важливо. Є різниця, коли люди гуляють з дня в день і сприймають, як це їм належне, а ми нехай їх обороняємо. Це ні, це не гоже. Але якщо це отакі події, я лише за. І ми сперечалися не з одним десятком чоловіків, і я вам більше того скажу, люди, які боронять, люди, які зі зброєю в руках, вони підтримують отаку думку, тому що страх забирає життів набагато більше, ніж кулі, пандемії і подібного роду проблем. А от за рахунок отаких днів, отаких подій, люди хочуть жити, люди хочуть боротися, люди хочуть, вогні в очах горять. І от коли горять оці серця, тоді ми сяємо на весь світ, навіть коли б'ють по нашій критичній інфраструктурі. Ми хочемо, ми палаємо, ми бажаємо. А це наша молодь, і вони того варті. Це заради них.
Долучаємо до нашої розмови Ірину Фаріон, мовознавицю, народну депутатку України сьомого скликання. Пані Ірино, доброго вечора вам.
Слава Україні!
Героям слава! Говоримо сьогодні про гучну вечірку в Українському католицькому університеті. І військовослужбовця думку ми почули, сподіваюся, ви теж. Хочемо почути і вашу.
І я вкрай негативно ставлюся до цього. Я собі просто не уявляю, що, наприклад, я би проходила зараз містом, ішла, почула би таку музику і захотіла би зайти і потанцювати там. Навпаки, я потребую зараз максимального витишення і заглиблення у те, що відбувається. Це по-перше. По-друге, цей навчальний заклад системно демонструє от щось подібне. Це був єдиний навчальний заклад у Львові, який підтримав акцію Садового «Львов говорить по-русски». Ми йому цього не забули.
Це було 25 лютого 2014 року, коли нас розстрілювали на Майдані, коли ми ще не встигли поховати усіх майданівців. Тут, у Львові, нам заносили ножі у спини. І Львов говорив по-русски. І серед тих навчальних закладів, який єдиний у цей день проводив навчання московською мовою, був саме Український католицький університет. Я цього не забула. Я це дуже добре пам'ятаю, бо маю нормальну пам'ять. Друге, саме студенти цього вишу свого часу повісили гамак в парку коло Львівської політехніки і протестували проти встановлення пам'ятника Андреєві Шептицькому, мотивуючи це тим, що начебто, коли там встановлюватимуть пам'ятник, то позрізають деревця якісь. Пригадую, як я їх про це запитувала, і як вони виставляли себе тоді неймовірними борцями за озеленення міста Львова. Тепер пам'ятник Андрея Шептицького – це сходження українців до однієї із вершин свого духу. А те, що я зараз спостерігаю на екрані, не має нічого спільного з вершинами духу, а навпаки, як на мене, абсолютне падіння, тому що за зібраними грішми, 30 тисячами чи скільки там, гріхів своїх не сховаєш. Це ж все-таки католицький та ще й університет. І нарешті ще одне, що мене завжди у цьому навчальному закладі насторожувало. Цей навчальний заклад став платформою в часи міністра освіти Гриневич і Хобзея для так званого злиття предметів, злиття базових гуманітарних предметів, які формують національний світогляд. Про що йдеться? Йдеться про те, аби злити українську літературу із зарубіжною літературою. Саме там, у стінах цього вишу, це питання обговорювали, і врешті-решт ми з вами дійшли до того, що один із базових предметів, який формує наш світогляд, його не просто вже немає на ЗНО, цей предмет і скоро буде відсутній у школах, буде просто звучати як література. І
Пані Ірино, перепрошуємо, ми просто хочемо більше все-таки русло розмови скерувати до теми, яка відбулася, так, бо ви як людина, яка дуже часто звертаєтеся і до своїх студентів, ви з молоддю спілкуєтеся, бо ви викладач. Як ви гадаєте, чи можливо, ну, дійсно молодь має право, так, на якісь веселощі, якщо говорити, ну, так, в загальному, от яка ваша думка?
Слухайте, є час веселитися, є час збирати каміння, а є час розкидати каміння. Коли в країні траур, ну, знайдіть в собі моральну чесноту віддати належне тим людям, яких завалили московські ракети. Це перше. Друге, чому ця вечірка відбувається у стилі Голлівуд?
Це що надто складно, скажімо, в часи війни, в часи, сподіваюся, нарешті, пробудження національної свідомості. А чому би не організувати вечірку, чи як вони це там називали, повстанське танго? Це занадто складно зрозуміти, ніж танцювати саме під чужинецьку музику. Тобто, які ідеологічні посили дає ця вечірка, крім того, що вони збирали гроші на Збройні Сили України? От у мене до них риторичне запитання. І наскільки їм танцювалося в той момент, коли інша частина країни оплакувала своїх людей. Ми маємо перестати ділитися на тих, які зараз скачуть, і на тих, які зараз плачуть. Війна – це найвище напруження нації, і в часи цього найвищого напруження нації треба показати свою моральну чесноту. Я тут її не побачила.
Але знаєте, пані Ірино, Андрій Гнатуш в студії, військовослужбовець, має запитання.
Тобто я
Війна – це час, коли треба показувати не чесноти, а треба проявляти єдність. І ми повинні розуміти, і ми маємо розуміти важливість завтрашнього дня.
От власне.
Війна надзвичайно сильно спрощує, війна дуже просто підкреслює, дуже швидко викреслює. В мене в вухах слова хлопців «живіть» з вечора, а на ранок їх уже нема. Я знаю людей, які воюють по всій Україні, розмовляють різними мовами, є в різних підрозділах, різних групах, легіонах, спеціальних батальйонах, «Свобода», тобто хлопці, які проходять підготовку у нас, у мене. І всі хочуть, щоб молодь жила, всі хочуть, щоб серця билися, щоб очі горіли, щоб були не лише сльози на могилах, але й була оця сприйняття реальності і бажання боротися за щастя. Бо коли ти тонеш в тих чорних кольорах, ти перестаєш бачити веселку. І не треба робити все біло-чорним, треба розуміти, що є і інший світ, до якого треба прагнути.
Пане Андрій, я думаю, що тут пані Ірина має на...
І в першу чергу це є єдність, єдність і ще раз єдність.
В чому полягає єдність? Єдність полягає в тому, щоб організувати вечірку Голлівуд. Це називається єдністю. Ми організовуємо зараз вечірку. Єдність полягає в тому, щоб зараз всіма методами вигнати ворога з нашої країни. У цьому полягає наша єдність. І це зовсім не обов'язково ту єдність виявляти у такій формі, яка відбулася, зокрема, у цьому будинку учених, який вже один раз перейшов через цю так звану єдність, організувавши голодну тусу. І не треба мені розповідати про різні мови. До чого тут різні мови, коли статутна мова Збройних сил України і закон про ЗСУ свідчить про те, що у нас єдина державна мова, що має одне до другого. Тобто ми аналізуємо зараз це, що молодь обрала таку форму.
Ірина Дмитрівна, я сказав, що різними мовами звучало слово «живіть».
Я цієї форми. Та не
Боріться, кохайте, пийте вино, спостерігайте за світанками, проважайте заходи сонця.
добре, вони там кохали, в чому справа? Вони там кохали.
Маєте дуже погану звичку перебивати людей. І коли особливо з вами не згідні, ви не хочете чути людей.
Ні, це ви мене перебили. Це ви мене перебили.
А ви прислухайтеся. І ваше обурення, я ж теж не бачу вас в чорних кольорах.
Ну так у чому справа? Я по-вашому, можливо, зараз танцюю.
Оце ваше висловлення жалю людям, які загинули під ракетами.
Я по-вашому зараз танцюю.
Так давайте робити так, щоб цих ракет падало все менше. А для цього люди мають бути вмотивовані. З вечора вони можуть дозволити собі відпочити. Знову ж таки, не закликаю, але хочу пояснити, що не можна спостерігати за все з призми смерті, з призми якогось горя. Треба цінити речі, які присутні в житті. А це є усмішки, а це є оці вогники в очах. І я найбільше тішуся, коли йду по вулиці і бачу, як маленькі діти йдуть за ручки своїми татами і мамами. І не дивляться догори. І коли маленькі дітки не кричать «тельоги», беруть маленькі свої рюкзачки чи возики і шукають бомбосховище. Оце важливо. І ми зараз знову ж таки що робимо? То, що вміють робити українці найкраще – сваритися. От якісь шукати якісь моменти розбрату.
Хто це свариться? Я висловлюю свою думку.
Ні, єдність понад усе.
У чому полягає ви сваритеся?
Пане Андрію, пані Ірино, ми не любимо, коли в цій студії сварки. Ваша думка, пані Ірино, ваша заключна думка.
Я висловила свою думку, а пан заявляє, що я тут сварюся. Тобто я не сприймаю такої моделі поведінки під час війни. Ви можете знаходити різноманітні способи для збору коштів Збройних сил України і інші. Але робити це у такий спосіб, на мою думку, особливо в ті дні, коли оголошено траур, це абсолютно не відповідає елементарним етичним нормам. Крапка.
Дякуємо за вашу думку в етері народного толк-шоу. Ірина Фаріон, мовознавець, народний депутат України сьомого скликання. Як завжди, гостро.
І цікаво.
Так.
Так, але я, до речі, з вашого дозволу хотіла би пані Ксенію Клим запитати. Я ваш молодий син, військовослужбовець, в принципі, дитина, ще можна сказати, так? Ну, якби і вже дорослий чоловік, зважаючи на те, що він вже пройшов, але ще і дитина. Ви як мама, звичайно, що сприймаєте його більше як свою дитину. Як вам от це спостерігати? Чи десь, ну, як ви як мама, десь, як ви цю ситуацію сприймаєте зараз?
Скажу щиро, без ну, якогось такого тих рожевих окуляр, які ми знову намагаємося собі одягнути на очі, це зачіпає. Це зачіпає, тому що я розумію, що там діти справді по 17 років, як було згодом там уточнено.
Ну, але ми не знаємо, насправді, скільки там було років кому.
Ось, але багато їхніх ровесників, дуже багато їхніх ровесників приховують свій вік і намагаються так стати на передову, взяти до рук зброю. Я пам'ятаю, колись робила фільм про Донецький аеропорт, і ми робили про хлопця, якому виявилося 14 років. Він там загинув, його по кусках складали, приїхав його батько за ним, а хлопці знали, що йому, здається, мало виповнитися 18. І хлопці їм говорять, та, ну, типу, вибачте, що от ми не вберегли, що він ще такий молодий. А батько каже, та ні, йому тільки 14 недавно минуло. Ось. І оце це таке, Ну, погодьтеся, пане Андрію, що є оця прірва між цими хлопцями, дівчатами, молоддю, яка все ж таки вважає, що нічого не трапилося і вони живуть так само, як було до 24 лютого 22 року. Змінилося все. Все стало з ніг на голову. Ось.
Згоден повністю, але я акцентую поділ.
І єдність оця має і бути в тому, що справді можна було справді не організовувати голлівудську вечірку, а щось таке в стилі, ну, щоб це було зразу зрозуміло, що це справді зібралося для того, щоб допомогти Збройним силам України. Ще одне. Перша інформація, яка з'явилася про цю вечірку, про те, що це збираються кошти на ЗСУ, не було. Це причепилося.
Ну, я подумав, що це випускний, якщо чесно. Ну, тобто по обличчях було видно, що це молодь, діти.
Чудово, але розумієте, що мене дуже от зачепило і так цинічно зачепило, що чомусь всі прикриваються тим, що вони збирали донати на ЗСУ. Пригадуєте цей випадок, коли гвалтували дівчат в Києві? Там теж збирали, виявилося, на ЗСУ кошти.
В онлайн-трансляції. Угу.
Ось дуже тонка грань між тим, що варто робити, між тим, що не варто робити.
А знаєте, пані Ксенія?
Знаєте, я як християнка, я от хочу навести приклад от Великоднього посту, так? Ми всі чекаємо Воскресіння Христа. Ми до цього готуємося, ми себе стримуємо у всьому. Ми всі зараз чекаємо перемоги. Давайте, і оце, цей Великдень, він смакує по-іншому, якщо ти справді себе тримаєш в рамках.
От біда того, що ми, як ті почекуни, дуже багато тих почекунів, а маємо могти і робити.
Ну так якщо діти бачать, що це можна, то вони будуть чекати.
Перше, на що я хочу звернути увагу, єдине, на що я хочу звернути увагу,
Розумієте, вони 18 років не підуть в військкомат і не візьмуть повістки.
що необхідно розділити гульбони старших людей, ну тобто ті, що в циклі сприймають від життя, беруть найкраще, от в форматі «мені всі
Вікову категорію. Угу.
Ну,
винні», від формату того, що чи грати мені весілля, наприклад, чи все-таки як люди звернуть на це увагу, як вони будуть мене сприймати після цього. Та ні, є різниця, ну тобто є мотивація, є важливість.
ви розумієте, моєму сину 24 роки, але я його теж сприймаю як дитину.
І оці кольори – це не є чорне і біле.
Розумієте, він мені нічим доросліший від цих хлопців.
І я більш ніж впевнений, якщо ви йому зателефонуєте і скажете, якщо я хочу піти, я хочу відгуляти там, наприклад, якийсь ювілей, от чи можна?
Так, він скаже, все нормально.
Він скаже: мамо, давай, мамо, я заради цього воюю, щоб ви могли.
Знаєте, пощастило, він вже...
Не, давайте. Оце є біда. Тобто оцих почекунів є біда тих, хто сприймає це, що їм всі винні.
Вони не мають... Так, я вірю, що хлопці на передовій не мають нічого проти того, щоб ми тут жили повноцінним життям. Але мені хочеться, щоб кожен тут, в тилу, зрозумів, що в нас є війна. І деколи варто себе стримати от в таких речах, тому що ми знову-таки Ну, ці діти завтра, вони зрозуміють, що от коли стануть повнолітніми, що в нас війна і в них є відповідальність перед тим, щоб стати в ряди Збройних сил.
А я би б хотів, щоб вони з понеділка, от з понеділка після свого загулу, ми ж не знаємо, хтось пішов працювати, хтось пішов, ну, тобто, от напрацьовувати оцю потужність.
Так, ми не знаємо. Але ми здали такий інформаційний привід для ворога,
Я, знаєте, отут хочу, ми можемо сваритися дуже, дуже багато,
А ми не
що далі
ну, не
сваримося.
нема куди.
Да, ми дискутуємо.
обговорювати, зрештою, так, або дискутувати. Але я от хочу зазначити, пан Андрій слушно сказав думку стосовно того, як люди обирають святкувати і жити своє життя. У нас колега Марія Шиманська, яка з нами працює в народному толк-шоу, нещодавно мала весілля. Вона на весіллі, до прикладу, відмовилась від музики, збирали кошти вони на ЗСУ. І зараз Таню Пилипець, вона в парі збирає теж на потреби армії. А історія цієї ситуації, пані Ксенія, про УКУ в тому, що дуже багато ще все одно зараз працює дискобарів, шоу-барів, і тільки такі показові ситуації впадають в око і попадають під критичне мислення.
Так, це тільки
От про що йдеться. Навіть Ігор Шолтис, який часто вмикається військовослужбовець в наші ефіри, каже про те, що хлопці хочуть, щоб люди жили. Але з іншого боку, є і ті, хто навіть не визнає, що боляче дивитись на те, як в тилу вирує життя не у той спосіб, у який би хотілося.
мені дуже хочеться, щоб ці хлопці і дівчата, які там на передовій жили, щоб вони повернулися додому, щоб вони залишили по собі дітей. Ось оцього найбільше хочеться.
Так і буде?
А ми встигнемо
Так?
Я пропоную, аби ми все-таки подивилися на реакцію і на відповідь студентів після того, як ця ситуація набула розголосу.
тут пожити.
Наша команда щиро просить вибачення. Ми не врахували, що напередодні була оголошена жалоба за загиблими в Умані. Ми усвідомлюємо, що цей формат в цих обставинах був не на часі. Ми враховуємо всі зауваги та надалі продовжимо шукати нові шляхи для забезпечення фінансової допомоги нашому війську. За весь час повномасштабної війни, як студентська організація, своїми подіями зібрали на потреби ЗСУ 200 тисяч 227 гривень, які передали на потреби 80-ї, 205-ї, 103-ї бригад.
Я хочу додати, що наші колеги з відділу новин намагалися зв'язатись теж з організатором, які сказали, що вони все в пості висказали, тобто це їхня позиція крайня. Тарасе, думка ваша. Просто було вже сказано іншим Василем.
Знаєте, дивлячись на всіх, все це класно, все це прекрасно. Та молодь, вона повинна десь дівати ту енергію, я згідний. Ну, тобто, мені не так багато років, я ще себе відношу до них, мені тільки 25 виповнилось. І війна моя почалась буквально з 16-го року. Тобто, коли ми ходили, здавали кров, і не тільки кров, ми шукали гроші, волонтерили і тому подібне. Цього, ну, з повномасштабною, ну, зрозуміло, я вже пішов. І саме найбільше, коли ти приїжджаєш, ну, щось трошки вже і пройшли. Ну, я, наприклад, особисто пройшов Сєвєродонецьк, Лисичанськ, той самий Бахмут. І коли ти приїжджаєш сюди, найбільше, що мене обурює, це конфлікт. Тобто, та хай собі роблять. Ну, тобто, правильно пан сказав, що, ну, не треба постити.
Окей, ну тобто я цього не бачу, мене це не тригерить, але воно мене і дійсно не тригерить. Я маю свою роботу, я роблю. Ну, тут досить така цікава тема. Та, ми їздимо на евакуації на нуль, та, в машині грає музика. І грає вона доволі голосно. Коли ми вертаємося, так само. Ну, тобто ми заїхали туди, ми повернулись живими. Найбільше, що тут вбиває, це конфлікти між людьми. Це коли люди один одного згризають. І це найбільш таке непристойне для мене, ну, особисто. Коли люди гризуться. Коли тільки почалась повномасштабна війна, ви згадайте, які були затори. І тоді водії один одному, коли зустрічаючи, не дивились на автомобіль, не на капот, а дивились в очі. Перехожі дивились в очі. Зараз того нема, ми зрозуміємо, чому. Ну, війна виснажує. І це так є. Просто не треба забувати, що деколи на певних темах не варто грати.